Привіт! Це подкаст «Наговорює Аліна» і я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. І сьогодні я наговорюю про те, як я не здала екзамен C A E на рівень C один і які висновки я з цього зробила. Поїхали! Згідно з загальноєвропейськими рекомендаціями мовної освіти існує шість рівнів знання мови. Початковий А один, А два. Це коли ви можете сказати якісь побутові прості фрази, розумієте іноземців, які говорять дуже повільно і вживають просту щоденну лексику. Середній Б один, Б два – це коли ви вже можете добре порозумітися за кордоном, вирішити якісь побутові справи в установах і не відчуваєте дискомфорту, спілкуючись з іноземцями на трішки більш складніші теми. Та просунутий С один, С два. Це коли ви можете вільно спілкуватися на складні теми, читати статті в журналах спеціалістичні, виступати на конференціях. Для вас взагалі нема в цьому жодного проблеми. Це ключові аспекти цих рівнів. Під відео я додам посилання, де можна більше ознайомитися, що й на якому рівні потрібно знати. Так, тепер досить сухої теорії. Давайте про те, як я не здала іспит C A E і чому так трапилося. Е, спойлер, я його не здала з першого разу. Не переживайте, вчитель англійської мови за другим разом через два місяці здав іспит англійської мови, і я підтвердила свій рівень. Тепер по порядку. У дві тисячі двадцять першому році я вирішила, що не гоже вчителю англійської мови навчати інших, не маючи підтвердження свого рівня англійської мови. І пішла на курси підготовки до іспиту. Тут можна театрально закотити очі і сказати: о Боже, вчитель пішов на курси підготовки до іспиту. Ти не могла сама себе навчити. Ви ж могли так зробити, правда ж могли? Я вам скажу, що могла, але б на це пішло набагато більше часу. На курс я йшла з метою, щоб мене ознайомили з структурою курсу, структурою іспиту, як він буде проходити, як він складається, на що варто звернути увагу, які лайфхаки для того, щоб швидше здати ту чи іншу частину і на що звернути краще увагу, а також щоб зекономити свій час. Я почала підготовку до іспиту, працюючи на двох роботах, займаючись побутовими справами, родиною, також трішки займаючись спортом. І я спочатку в такому ентузіазмі, прям багато приділяла цьому часу, але тоді, та-дам! Я захворіла на ковід. Ми ж вже називаємо цю хворобу, правда ж називаємо?
І час хворіння був дуже важкий, постковідний період був ще важчим, відновлення не було таке швидке, і до навчання я поверталася дуже повільно. І лише увійшовши в колію, сталося повномасштабне вторгнення в Україну. І в мене, як всіх українців, вибило землю з-під ніг, і я довго думала, чи потрібно йти зараз здавати іспит. Але вирішивши, що гроші вже заплачені, варто спробувати, чому ні. І дванадцятого чи тринадцятого березня я пішла здавати іспит, який ви вже знаєте, що я не здала. До чого я не була готова? Я не була готова, що це так важко фізично і емоційно. Давайте про сам іспит. Іспит в мене тривав з дев'ятої ранку близько до чотирнадцятої тридцять, п'ятнадцятої дня. Весь цей час ти без телефону і на самому іспиті. Ну і зрозуміло, що до кінця дня ти вже дуже втомлена і виснажена, щоб щось якось чітко думати. Трішки про сам іспит. Складається з декількох частин. Reading, use of English, writing, listening and speaking. Перші чотири частини ви здаєте одна за іншою, з перервою там десять чи п'ятнадцять хвилин у нас було між reading і use of English разом, потім перерва writing і останнє listening, коли мозок вже відключається. А speaking в моєму екзаменаційному центрі можна було попасти так, що здаєте в той самий день, але трішки пізніше, або вам назначають дату раніше основного іспиту, або трішки пізніше основного іспиту. Я два рази здавала в той самий день, лише там через півгодинки чи е, годинку після основного іспиту. Щоб підтвердити свій рівень на С один, ви повинні набрати від ста вісімдесяти до двохсот балів. Е, загально за всі частини. Наприклад, якщо за reading у вас сто сімдесят п'ять балів, але інші частини у вас сто вісімдесят п'ять і більше, ви підтвердили свій рівень С один. Вернімося до наших баранів. Іспит можна здавати в двох версіях – онлайн або паперовий. Онлайн ви здаєте, наскільки я знаю, за комп'ютером в екзаменаційному центрі, паперовий, ну, зрозуміло, що на місці. Яка перевага онлайн? Це те, що ви результати свої отримуєте за два-три тижні, а не за два-три місяці, як при паперовій версії.
Тепер повернімося до наших баранів. У травні я отримала результати іспиту і дізналася, що я набрала сто сімдесят дев'ять балів. Так, мені не вистачило одного балу, щоб підтвердити свій рівень англійської мови. Що ж я зробила? Я купила собі відерце морозива, я його з'їла, я посумувала, засмутилася і на наступний день записалася на ще один іспит. Де наша не пропадала, чому б не спробувати? Більше я почала готуватися саме до reading і use of English, бо вважала, що саме ці частини в мене вийшли найгірше першого разу. І в липні, одягнувши вишиванку, гарно поївши, відпочивши, взявши з собою пів рюкзака їжі, енергетиків, я пішла здавати іспит. Все пройшло набагато краще, в мене було більше впевненості щодо інших частин, але я відчувала, що говоріння було трішки гірше, ніж першого разу. І в серпні, отримавши результати, цей раз було набагато швидше, я дізналася, що я здала іспит, я підтвердила свій рівень англійської мови. І як я думала, говоріння дійсно вийшло за другим разом трішки гірше. За першим разом за говоріння я отримала сто дев'яносто два бали, натомість за другим разом це було сто вісімдесят вісім балів. Я здала, і це було найголовніше, я була просто рада як слон у багнюці, <laughs> бо я закрила таке важливе для себе питання і наблизилася до ще своєї однієї цілі. Навіщо я вам все це розповідаю? У всіх нас бувають провали, у всіх нас щось виходить чи не виходить. Найважливіше, чи спробуєте ви знову чи ні. І скільки раз ви готові спробувати, щоб у вас нарешті вийшло. Бо немає ідеальних людей. Якщо ви хочете знати свій рівень англійської мови або сумніваєтесь, у вас А один, Б два чи може С два, пишіть мені, і ми разом перевіримо ваш рівень англійської мови. Говоріння ми теж протестуємо. А я вам дякую за те, що ви дослухали чи додивилися до кінця, адже тепер подкаст «Наговорює Аліна» доступний не лише на Spotify і Apple подкастах, а також на Ютубі. Почуємось за тиждень, де ми з вами говоритимемо про те, як знайти час на вивчення англійської мови, коли у вас його взагалі немає.